Привіт, мій друже, ти прийшов. До мого дому шлях знайшов. Ти чорно-білий, як і я. Напевно, ми одна сім'я. Хоч панда я, а кротик ти. Я радий, що ти зміг прийти. Вітаю! Привіт, кажу тобі, привіт! Я покажу тобі мій світ. Довкола стільки є краси. Люблю бамбукові ліси. Кротів оселя – це земля. Ваш вибір поважаю я. Тож руку дай, мерщій ходім. Я покажу тобі свій дім. Я покажу тобі Китай. Зі мною в небеса злітай. Цікаво вдвох нам гратися і радіти. Коли друг поруч, веселіше жити. Нові пригоди нас чекають, і друзі кротика вітають. Весь східний дивовижний світ співає кротику «Привіт! Привіт!»
Кротик і Панда.
О, це ж торт! Гайда їсти!
Зачекайте.
Увечері конкурс талантів. Це торт для переможця. Тож записуйтеся, усі охочі.
А буде конкурс, хто перший з'їсть торт?
Записуйтесь хочеш.
Бачиш, усі щось уміють. А я...
Хо-хо, не знаєш, який номер підготувати?
Ну, взагалі-то я...
Я теж. Учасників так багато, але ти дуже талановитий, друже мій. Я, певно, покажу жонглювання. Чи, може, зіграю на скрипці? Чи краще станцювати? Як гадаєш, що більше до душі глядачам?
Кротику, що б ти не показав, ти точно усіх переможеш.
Це навряд чи кожен підготує видовищний виступ. Кортить побачити, із чим виступиш ти.
Я... Я, напевно...
І який же в Хо-Хо талант? Ну-ну. Що він не зробить, усе ганебно, в цьому його унікальність.
Неправда. Я, я багато що вмію. У мене безліч талантів.
Он як. Що ж, прийду погляну на твої таланти.
Ого, гадаю, треба репетирувати, щоб усіх здивувати.
Так, звичайно, я цілковито упевнений у собі. Зачекайте і самі побачите.
Що мені робити? Що робити? Що? Навіщо я це їм сказав? Треба негайно чогось навчитися. Ця штука ламається, якщо її пиляти. А це мені більше підходить. Бийте в барабани, хай лунає гонг. Ой. Жонглювати кулями – це справа звична, а панда, що жонглює бамбуком, це щось новеньке.
Чудово. Дай но погляну, пусти. А що це літає?
Що ви там побачили?
Нам цікаво, що буде на конкурсі.
Якщо дізнатися заздалегідь, конкурс не стане сюрпризом.
Він готує фокус. Я чула, що він щось пиляв. А я чула тупіт, наче слон біг. Певно, буде акробатичний номер. Ні, я бачила, як він підкидав предмети вгору.
Я приготував нову страву. Скуштуєш, Хо-хо?
Хо-хо, це ти фокус готуєш? Акробатичний номер, так?
Друзі, гадаю, ви всі помиляєтеся. Хо-хо, ти ж не розкриєш нам свій секрет, щоб не зіпсувати сюрприз, правда?
Ну, я...
Розумію. Збережи це в таємниці. Так буде краще. Просто будь собою, і ти все зможеш.
Узагалі-то я...
Хо-хо і справді щось уміє, ви серйозно?
Так, і він готує нам сюрприз. Правда, Хо-хо? Хо-хо, вдалої тобі репетиції.
Ой-ой, який же номер мені підготувати? Мої переваги – це хороший апетит, швидка їзда на самокаті, гострий слух. У мене велика голова і я сильний. Як я раніше не зрозумів. У мене справді стільки талантів.
Бананове лушпиння таке слизьке.
Краще я заспіваю пісню. Ніхто не їсть швидше за мене. Отже, лишається тільки сила.
Хо-хо, вибач, впиши мою вагу до реєстраційної форми, бо в мене посилка.
О, так, звісно.
Як підготовка до конкурсу?
Я вирішив, що гратиму на скрипці.
Кротику, на скрипці ти граєш чудово.
Дякую. Швидше побачити нарешті твій номер.
Кротику, взагалі-то я...
Хе-хе, ну що тут у нас?
Хо-хо, ти нервуєшся, прошу, повір у себе. Я в тебе вірю.
Птахи виступають парами, тож твоя черга.
А можна зараз виступить хтось інший? Я хотів побачити Хо-хо, а він не прийшов. Що сталося?
Поставте мене, у мене болять ноги, я б не зміг добре виступити.
Насправді ти просто хотів утекти. Та, на щастя, ми влаштували засідку біля твого дому. Ти так швидко тікав, ми ледь тебе наздогнали.
У мене болить живіт, а ще голова і...
Хо-хо, ти маєш виступити, а ми побачимо, чи здатен ти вразити глядачів.
Хо-хо, не хвилюйся, я тебе підтримаю.
А тепер найзагадковіший і найочікуваніший номер від Хо-Хо.
Кротику, позичиш мені скрипку?
Звісно.
Я хотів зіграти на ерху, але забув його вдома. Тому я краще вам заспіваю.
Конкурс іще не завершено. Прошу, не розходьтеся. Хо-Хо просто хвилюється.
Хо-хо.
Насправді у мене немає жодних талантів. Я вихвалявся вам, а сам вирішив утекти.
Неправда, у кожного є талант.
Але зайчик їсть швидше за мене. Їжачиха швидше вміє котитися, а білий ведмідь значно дужчий. Я нездара.
Не варто порівнювати себе з кимось. Ти один такий на весь світ. Головне, виступи від душі, залишайся собою.
Собою?
Сюрприз! Сюрприз! Сюрприз!
Перемогу здобувають кротики Хо-хо.
Це несправедливо. Їхній номер, звісно, творчий, та він ніщо порівняно із моїм вальсом. Переможцем мав стати я. Тільки я.
Обережно. Нарешті дійшов. Тепер моя черга виступати.
Скуштуй торт, це головний приз.
Спершу оцініть мій унікальний номер. Увага! Я починаю.